Вебінару. Ну, як я вже сказала, тема нашого вебінару – це організація роботи мікробіологічної лабораторії, контролю якості відповідно до вимог ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять. І оскільки це дуже велика тема, то ми її розбили на декілька сегментів. І от зараз ми будемо розмовляти про систему менеджменту. Ну, нормативні посилання ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять, і є дві таких, два таких документа, які нам висувають особливі вимоги для акредитації мікробіологічних лабораторій. Вони досить давні, десятий і тринадцятий рік, але свіжіших, ну, я не знайшла. І вони, ну, так, схожі між собою, але оцей більш, ну, новий документ, він теж прив'язаний до ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять. Він висуває вимоги особливі до мікробіологічних лабораторій, але увесь час посилається на ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять. Ну, хочу сказати, що зараз в рамках цього вебінару все ж таки ми там декілька разів будемо згадувати ці документи, але, але вони більш стосуються, ну, не системи менеджменту якості, а все ж таки вони стосуються поточної роботи лабораторії, практичних, практичних аспектів. Ну, декілька слов про термінологію. Ну, вибачте, я тут дивлюся так трошки, що там у нас гудить, не гудить, повітряна тривога чи не тривога. Е, е, лабораторія. Лабораторія, відповідно до ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять, е, це е, орган, що виконує один або кілька таких видів діяльності: випробування, калібрування, відбирання зразків, пов'язане з подальшим їх випробуванням чи калібруванням. І в контексті стандарту оце все іде як е, термін лабораторна діяльність. Е, ну, просто цей термін буде нам зустрічатися е, досить часто у наступних, на наступних слайдах.
Ну і мікробіологічна е, фармацевтична лабораторія на підприємстві, е, вона може займатися не тільки е, ось випробуванням і відбиранням зразків, <clears throat> що відноситься до контролю якості за мікробіологічними показниками, мікробіологічний контроль в процесі виробництва е, і, е, <clears throat> ну і все, мабуть. А е, також, ну, залежно від е, розмірів лабораторії, від її завдань, е, лабораторія може займатися ще іншими е, видами діяльності лабораторної, які напряму не е, є чистими випробуваннями. Тому що